Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті генератор. Генератор у нас від машини Volkswagen. І проблема у нас немає зарядки. Я не знаю, що тут, мені здається, так як обмотка якась погорівша. Чи мені так здається, не знаю, ребята. Ну, що то мені не нравиться тут. Так як ніби що згоріло. Да, ребята. Так як ніби що згоріло. Коби б лише обмотка не була згорівша. Цей генератор не так легко просто це все розібрати. Да, я бачу, ребята, відси трохи обмотку згорівшу. Либо воно поплавилося. Ну, чорного немає, ну, якесь нагар великий. Ну, би було в щотках, добре би було. Ну нічого, давайте будемо розбирати. Так, головка чотирнадцять, знімаємо кришку. Так, я вже болт зірвав. Так, і попробуємо це розбирати потрохи. Так, пробуємо, віднімаємо кришку. Е, не знаю чому, ну, мені кажеться, що проблема не в щотках. Е, я навіть підозрюю обмотка, бо м, дуже сильно загорівши бачу обмотки. Схоже, що одну фазу замкнула. Ну, дав Бог, щоб це було в щотках. Е, ну, регулятор тут, мені здається, бошовський. Давайте подивимося. Ні, не Bosch. Е, тут не Bosch, ребята. Даже не знаю фірму. Ну, регулятор у нас не Bosch. Давайте далі, що відкручуємо далі, виймаємо регулятор. Дивимося до щоточного вузла. Якщо то, будемо міняти, будемо випаювати, паяти. Так, забираємо цей болт. Ого. Та ти що, ну дуже сильно. Так, беремо головку на вісім. Да. Якщо вона сюди і не піде, головка вісім. Да, ребята, ну зажато дуже сильно. Головне не, не зірвати ці грані. Та ти що? Да, це все закипівши. Ну нічого, будемо мучитися. Єдиний плюс в іномарочних генераторах, бачите, якщо ви будете рвати грань, вже бачите, що не йде, то вони роблять для трещотки. Що доволі надійно, можна просто далі розкрутити цей болт і нормально його закрутити. І все буде в нас хорошо. Так, винімаємо, викручуємо далі болт. Так, і е, бачите, зразу е, мінус я допустив, е, що не повірив генератор. Це моя, моя вина. Але я бачу і відси, що заколочена до одна обмотка. Мені здається, що тут щось чорне, ребята.
Зараз ми повіримо обмотки на корпус. Вона буде пробивати. Де воно? В одній місці я бачу загорівше. Що ви будете бачити, вам не буде веста видно. Так, от бачите, тут поплавлена проводка. Мідь. Ну, будемо мати надію. Давайте перевіряти далі. Ну, щотки у нас ці, ці, цілі. І що я далі роблю? Давайте провіримо просто, якщо пробиває у нас генератор. Як можна швидко перевірити генератор? Можна дуже просто. Да, я забуваю, я завжди спішу. Мені от приносять на ремонт. От мені треба було зразу убідитися, чи генератор не пробиває, і його поставити зразу на... Ми бачимо, що зараз без регулятора, регулятора напруги. Все поки добре. Обертаємо, цей бік мало би дзвонитися. Все хорошо. А, давайте я підкину на обмотки. От у нас раз, два, три, чотири, п'ять. По ідеї мало би бути шість, ребята. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, раз фаза, два фаза. Так, де нічого не розумію. А, во, є. Раз, два, три. Все є. А, давайте просто попробуємо. А вот, бачите? Вот що треба було доказати. Да. Бачите, тут ем, дзвоняться вони на е, з, з, закорочена обмотка. Тут ми нічого не зробимо. Не в наших силах, ребят. Е, розбираємо генератор, достаємо обмотку, е, відкусуємо повністю її. І навіть без сомнений нам лише це лише провірити діодний міст. І е, витягаємо обмотку і обмотку заказувати. А, да, я вже дзвоню до хазяїна, він зараз повертається, найбере, бо я це не маю час, коли сидіти по цих інтернетах і так далі. Бо багато машин, мені за сьогодні принесли сім генераторів. Просто це і попросили відео, буду записувати, як це розбирати. А я зразу замітив, що згорівша в нас обмотка. В машині, видно, хороша нагрузка була. А либо попадала вода, ну що, що то в нас не то, ребята. Ну нічого. А, це зараз розібрати доволі нелегко. А, я зразу це не буду навіть паяти, цю обмотку. Ми зразу будемо це відкусювати, щоб ми не повредили самий, е, саму діодну підкову. Ну давайте будемо помаленьку розбирати, генератор лишиться на столі. Е, я дзвоню до хазяїна. Най везе обмотку, най шукає. Так, відкручуємо далі болти. Так, відкручуємо далі. Тоже ціпко тримається болт. Так, відкручуємо далі.
Да, якби в щотках, щотки тут ще хватає, ну, ще на года три чотири ще може щотки ці бігати ще сміливо. Е, все, якщо, не знаю, ставлю паузу. Не знаю, вам, напевно, і не цікаво це, щоб я розбирав, але давайте будемо дивитися. Так, що потрібно, ребята, що потрібно? Е, нам потрібно зараз, це саме головне, е, цей кожучок теж має забиратися, по ідеї. І я дивлюся, тут износ уже токосйомних колес теж хороший. Ну, факт в тому, що у нас обмотка готова. Воно все чорне. А, я навіть не дивлюся. Дивіться, що я зараз роблю. І вам показую, ви так само можете сміло робити. Дивіться, діод, якщо прошиває, він такого не дає. Дивіться, повністю пробита вся обмотка. От, тестер кладіть на прозвонку. Якщо у вас фаза дзвониться на генераторі, то ми знаємо, що у нас фаза у замиканні. Навіть якщо ви відпая... відпаяєте теж діодний міст, то все одно фаза буде дзвонитися. Скажу чому. Бо діоди, якщо пробивають, то воно просто фази замикають між собою, і зарядки в нас не буде. Точніше, не замикають між собою, а просто е, перемінний ток не буде перероблятися в постоянний ток. Ну все, ну генератор, єдине, що дуже хорошо проходив обучення. Ну все, давайте далі. А, що я роблю далі? Ставлю паузу, йду за... і будемо це все відкусювати. Єдиний мінус хочу додати, що дуже важко це все відпаяти. Скажу чому, бо тому що це заливається з заводу. Можна попробувати, я запускаю паяльник, щоб не відкусювати, бо ви скажете, що так недобре робити. Але нам просто буде легше вставити другі, також другі оці мідні провода, і легше їх буде вставити. А далі що нам? Тут один, два, три, чотири. Обязательно дерев'яним молотком вибивати, бо люблю, я колись один генератор розбив. Це у нас дюраль. Дюраль любить лопати від молотків. Так що будьте обережні. Ну, єдине, що тут подшипники цілі. Так, от паяльник на сто ват. Пробуємо випаювати. Ви знаєте, що я вам скажу, що е, іменно обмотка так просто теж не згоряє. Е, зараз будемо теж розглядати, чи у нас не згоріла сама, е, не пробив діод. І теж подивимося. Так, до мене машина поїхала. Ставлю паузу. Так, е, ну що, ребята, приходиться це все відкусювати. Ну, все одно у нас обмотка готова, бо це не відпаюється.
Так, ну що, ребята, продовжаємо. Якраз відпустив машину. Тоже проблема хлопця з генератором. Хтось йому кинув на, на регулятор напруги від лампочки йде. І ще на, від лампочки, і там ще один провод на регулятор напруги теж кинули від лампочки. Зарядка на машині п'ятнадцять-шістнадцять вольт, сімнадцять. На регулятор напруги три вольта приходить, і не може він закритися, відсікти, і от воно таке і робить. Так, що ми робимо, ребята? Я не бачу смислу, я бачу всю чорну обмотку, щоб я не мучився, чесно. Це доволі дуже тяжко відпаювати. Дивіться, що я роблю. Я роблю раз, два, три, чотири. Два діоди не повідкусив, вроді би. Так, все, це я відколов, точніше відкусив. І давайте витягаємо цей. Дивіться, е, першоначально я зразу достаю цей діодний міст і ми перевіряємо на пробиття діоди. І я дивлюся, що один діод, по-моєму, що здувся. Дивіться. От він. От основна причина. Да, цей генератор скоріше вже легше заказати вже другий беушний. Дивіться, по-моєму, що діод розірвало. Во, да. От, от в чим причина. Е, за чого це зробило? От дивіться, я вам присвітю, щоб ви добре бачили. А, такий, е, дивіться, вже генератор немає смислу мені ремонтувати. Я навіть вже його не розбираю. Такий ремонт його буде е, не менше тисячу шістсот — тисяча сімсот гривень самі запчастини. А, ізначально за чого це зробило? За що того, щоб посадило діоди. Машина, видно, їхала. І, напевно, що воно от так зробило. Да, ребята, це, звісно, дуже плохо. Дивіться. Оцей діод висадило повністю. Да, от. Бачите, він надувся і погорів. Схоже, що цей діод пробитий. Коли в нас діоди пробивають, робить замикання на обмотку і згоріла вся обмотка, бачите? Повністю все чорне. Дивіться. Тут чорне. Тут чорне. А в однім місці, дивіться. Я зараз покажу точно. Від це не видно. Є дуже великий серйозний нагар. О! Якщо вам буде видно, а тут повністю все згоріло. А, да, я не знаю, чи є смисл встановлювати цей генератор. А, якщо беушка Golf чотири, то я думаю, що приблизно тисячу гривень а, можна взяти непоганий генератор. І плюс у хазяїна є, дивіться, хороший реле, регулятор напруги, хороші щітки.
Немає смислу просто. Я вже не буду більше робити колхози, людям економити, зразу кажу. Що потрібно робити, що не потрібно робити. Діодна підкова мінімум вісімсот гривень на цю машину з доставкою. Обмотка не менше це коштують ці кошти. Генератор беушний тисячу гривень. І я не теряю час дурної, і хазяїн довольний. Все, отакий у нас ремонт неудачний. Токарні кольця ще, ну, в хорошому стані, нема що казати. Отак, ребята, що робити? Ну, головне, що в нас, дивіться, я зараз відкусив повністю. Е, відкусив е, самий е, обмотку. І вона по-любому має в нас дзвонитися. Хоча, не, а, бачите, я все повідкусював. І бачите, обмотка в нас замкнена. Да, і дивіться, я ще відкусю ще цей. Да, ребята. Просто дивіться далі, що, що ми робимо. Все, все те саме. Все те саме, ребята. Нічого не допомагає. Дивіться, я все відтулюю, всі провода, щоб ви бачили. Так, і у нас зараз що показує? Зараз поки не дзвониться. Да, зараз не дзвониться. Ну, обмотка готова, ребята. Це точно, що готова. Готова, тут все, дивіться, все, все згоріло повністю. Ми не будемо навіть це ставити. Я не бачу смислу. нуль два. нуль два. О, дивіться, пішла пробиття, бачите? Я торкнувся провода, дивіться. І пішло пробиття обмотки. Да. Оце то, ну, з'їв, з'їло, звісно. Оцім генераторі добряче. Що я скажу? На риск я не знаю, що робити. Е, бо я зараз відпаяв, бачите, нема такого короткого замикання, як було. Це все паяється, все реально. Ну, лише одна обмотка отут. І то я зараз ще відкусю добре цей провод. Отут щось є, ребята, да. Є якийсь коротиш на обмотки. Да. Все, обмотка точно у нас гаплик їй. Да, ну я ще такого не бачив. За діода так посадило обмотку, це капець. Ну все, що, поки такий у нас ремонт, а далі будемо бачити. Все. На цим відео завершаю. Е, не бачу смислу цей генератор встановлювати. Е, бо тому що, бачите, в цім місці, хоча я навіть не знаю, що робити. Можна попробувати, ребята, покласти діодний міст ще. І щось тут ще зробити. Ну, дивіться самі. Так, я включу світло хороше, щоб було. Вот, дивіться, що, що, що робити. Все чорне, все погоріло.
Да. Е, довгенько, видно, воно їхало. Ні, ну це ризиковано, ребята. Давайте ми все-таки дзвонимо до хазяїна. І все, на цим завершаю. Не хочу, чесно. Я просто зараз закажу діодний міст, а, а зарядки не буде, бо одна обмотка щось там не додає або. Е, дивіться, вона може дзвонитися, що вона не в обриві, але не факт, що вона замкнула десь між вітками. Все, на цим все.